Так, ну, давайте зробимо 15 призивчиків. Цього я вже зловив, Антероса. Ну, не знаю, я думаю, я пограю ним. Ще поки не качав не до нього. А від цього не відмовився. Зате на дуже швидкі війни згодиться. У мене і загін є для нього. І він обирає всі бафи. І ще й восстанавлює, трохи хилить себе та союзників. Тому давайте щось спробуємо. Ну і звісно ж, Купідон. Тож поїхали. Так, перший призив. Батько Тук. Чудово. <clears throat> Знову зелений. Малиш Джон. Так, хто? Синій, я думав, знову зелений. Борів. Жовтий хтось. Кайлані. Так. Фіолетовий. Пріска. Давай. Цю спробуємо. Жовтий знову. Латаптас. От з нього призовемо ще. З нашого друга. Берден. Ну, тепер підемо у зворотньому напрямку. Червоний колянчик. Так, жовтий хтось. Знову Вотаптас. Ну, як його і не качав, так і не збираюся, скажу так є, як є. Купідон. Не хочеш ти? Ні. Іде. Червоних навіть і не падає, ні? Беліт. Ну і залишились ще три призови в мене. Брієнна. Ага. Ну, ГМа дали так, щоб нормально було, щоб не жалівся. Елканен. Ну, давай ще мене приколи ще третім. Зарова. Я думав, що щоб ту рекомендацію дали, то взагалі було б цікаво. Ну, ось такий був призив. Всім гарного вечора. До побачення.